Йдемо на Буркут. Йти тут 15 хвилин. Зараз всі коник знімемо. Угу. Такі красавці. Переходимо дорогу. Машини дуже сильно не їздять, бо тут постійний поворот. От і з цією стежкою опускаємось, йдемо напряму короткою дорогою. Слід відзначити, що якщо піде дощ, то сюдою буде не дуже приємно йти, бо тут навіть зараз вже скільки дощу не було, а трошки слизько, глина вона не висохла ще навіть. А як дощ піде, то сюди вже треба йти по дорозі і там поворот на міст. А ми йдемо напряму через село і виходимо біля моста, і там поворот вже на Розенталь, Буркут, козочки там. Там можна відпочити, посидіти, заказати. Перший раз ми там були, заказали гуцульську піцу і пиво випили Драгобрат. От бачите, Телефона туристка. Пішли далі. Мостик перейшли маленький. І по дорозі прямо, прямо, прямо і упремося в міст через Горну Тису. На кожному кроці тут ці солома. Це не дивно, бо вівці, кози, цапи тут дуже розвинуті. Хазяйство у кожного своє. У кожному подвір'ї, мабуть, є озерце, ставочок свій, де рибу виводять. От ми дійшли до містка. Місток будемо переходити і вже близько до Буркута. Бачите, як тут. Виходимо. Виходимо на міст. Ось такий місток. Ну, тут вона трошки обміліла, да, ця Горна Тиса. Пошли. Кози теж, екоферма. О.
Не пощастило нам. Очередной автобус під'їхав. І туристи з фляшечками своїми перебіжали. Оце так от чекати довго. Сьогодні ми на Буркуті спіймали момент, коли нікого не було, ні одного автобуса. І прийшли і пару чоловік. Це таке не буває, це якесь щастя, мабуть. Угу. Це у нас коротший путь до Розенталя, до Буркута. Словами не передати, яка тут природа, як тут красиво. І стоги соломи. У кожного тут є корови, є кози. Вони це їхня їжа. Таке. Кожна подорож вона цікава, як брати поляну, Східницю, Трускавець. Там своє. А в Квасах теж своє. Все відрізняється. Дуже відрізняється. Вся природа заворожує. Сьогодні сонце. Все так добре бачити. Доганяй. Йдемо з Буркута, з Розенталя. Випили по бокальчику Драгобрата. Пиво тут в ципі відмінне. Відмінне, такого я ніде не пив. Ну і баночка 0,5 від 86 гривень стоїть. То воно цього стоїть. А такі ципи 100, ципа 380, ципа золота. Це таке пиво, що такого ніде не знайдеш. Класика.
Красиво, дуже красиво. На кожному подвір'ї квіти, рози. Дивіться, які рози. Да. От наш місток. Перейдемо місток наверх на дорогу і до Василини. Ну все, перейшли дорогу, піднімаємось наверх і ми у Василини.